Якщо говорити про таке захворювання, як гострий бронхіт, то це захворювання, головним симптомом якого є кашель. І часто це єдиний симптом хвороби, тобто пацієнт може не відзначати жодних інших симптомів, окрім кашлю, часто він буває навіть без підвищення температури. При бронхіті уражається бронхіальне дерево. Це, умовно кажучи, трубочки, якими повітря доходить до легень, щоб там відбувся газообмін, і організм отримав необхідний кисень для життєдіяльності. Гострий бронхіт – це хвороба, яку найчастіше викликають віруси. Якщо говорити про сьогоднішній день, то ми бачимо, що захворюваність на бронхіт різко знизилася, що пов'язано з тим, що ми все ж таки всі носимо маски, миємо руки, менше контактуємо з іншими людьми. Тобто, як і з усією інфекційною захворюваністю, бронхіти, які викликаються вірусами, трапляються рідше, ніж, наприклад, рік чи два тому. Щодо симптоматики, на першому місці кашель, який може бути як сухим, так і з мокротинням. Це абсолютно не свідчить про те, що бронхіт ускладнився бактеріальною інфекцією, якщо з'явилося мокротиння. І часто люди вважають, що якщо мокротиння жовте або зелене, то відбулося приєднання бактеріальної інфекції. Насправді це не так. Бронхіальний секрет, який виділяється у вигляді мокротиння при бронхіті, може набувати жовтого або зеленого кольору через те, що епітелій бронхів злущується і виводиться разом із бронхіальним секретом, забарвлюючи його у такий колір. Тобто жовте або зелене мокротиння не обов'язково означає бактеріальну інфекцію і не означає, що потрібен антибіотик. Якщо говорити про інші симптоми, то окрім кашлю, який зазвичай триває дві-три тижні при гострому бронхіті, може виникати відчуття нестачі повітря або задишка. Тоді ми говоримо про те, що цей бронхіт ускладнився бронхообструкцією або бронхообструктивним синдромом. Тобто на тлі запалення стінки бронха відбулося звуження просвіту бронхіального дерева, і трубочка, якою доставляється повітря до легень, звузилася і не може адекватно функціонувати. Їй потрібна допомога у вигляді певних препаратів, які розширюють бронхи, щоб повітря доходило до легень і відбувався газообмін. Крім задишки, при цьому пацієнт може чути у себе сухі хрипи. Ці хрипи можуть чути й оточуючі. Тобто це досить шумне дихання зі свистом, іноді навіть із бульканням, і таке може бути, але рідко. Це ще один симптом гострого бронхіту. Також у частини людей може підвищуватися температура, але ми пам'ятаємо про те, що температура також не дорівнює бактеріальній інфекції. Більшість вірусів, які викликають гострий бронхіт, також спричиняють підвищення температури. А, і дуже рідко у пацієнтів може бути біль або неприємні відчуття в грудній клітці, які також можуть зустрічатися при гострому бронхіті.
Із ускладнень гострого бронхіту найчастіше зустрічається бронхообструктивний синдром. Тобто це ускладнення, яке однозначно потребує розширеного лікування бронхіту. Часто також застосовується небулайзерна терапія або інгалятори, які розширюють бронхи і допомагають зняти запалення стінки бронхів. Якщо говорити про інші ускладнення, вони трапляються досить рідко. Якщо пацієнт дуже сильно кашляє, а таке може бути при гострому бронхіті, іноді трапляється навіть таке ускладнення, як перелом ребра. Тобто пацієнт може кашляти настільки сильно, що сам собі ламає ребра під час кашлю. Таке теж може бути. Але загалом, якщо пам'ятати, що бронхіт найчастіше викликається вірусними інфекціями, то можна говорити про те, що можуть бути й інші прояви вірусної інфекції. Не ускладнення самого бронхіту, а саме прояви вірусної інфекції. Серед іншого, це може бути і вірусна пневмонія, вірусний кон'юнктивіт, фарингіт, тобто запалення глотки, а також інші прояви, які пов'язані з тим вірусом, що загалом уражає епітелій дихальних шляхів, очей, легень тощо. Як і при будь-якій гострій інфекції, при гострому бронхіті, дуже важливо дотримуватися достатнього питного режиму. Тобто ми повинні пити багато теплої рідини у кількості не менше, ніж півтора літра на добу. Можна додавати мед, якщо немає алергії чи непереносимості. Він досить ефективний, зокрема й у боротьбі з кашлем. Не варто при гострому бронхіті продовжувати працювати, бажано хоча б тиждень перебувати вдома. Щодо якихось особливих методів лікування, також не варто помилятися щодо антибіотиків. Тобто дуже мала кількість пацієнтів із гострим бронхітом потребує застосування антибіотиків. Частіше наше завдання як лікаря – допомогти впоратися з кашлем. У пацієнтів, у яких спостерігається сухий кашель, ми призначаємо протикашльові препарати, які діють або на рівні периферичних кашльових рецепторів, що знаходяться в бронхіальному дереві, або при дуже вираженому кашлі ми можемо впливати за допомогою таблеток навіть на центр кашлю в головному мозку і призначати препарати з центральним механізмом дії. Таке трапляється рідко, але такі препарати також час від часу застосовуються. Певній кількості пацієнтів, безумовно, знадобляться антибіотики, але це не більше десяти відсотків. У цілому кашель при бронхіті триває дві-три тижні. Це нормально і не існує універсального засобу, який би допоміг скоротити тривалість кашлю. Як тільки вірус буде повністю елімінований з організму і слизова бронхів відновиться, кашель зазвичай припиняється. І вся наша задача – просто допомогти впоратися з цим симптомом, частіше за все за допомогою протикашльових препаратів. Якщо ж кашель із мокротою, яку пацієнту важко відкашляти, вона густа і в'язка, ми можемо призначати відхаркувальні або муколітичні препарати для того, щоб зробити кашель більш комфортним, для покращення відходження мокроти. Але відхаркувальні та муколітичні препарати показані лише за наявності мокроти, яку важко відкашляти.